Yeah, it's great to be here today and see how our female drivers are really developing. Of course, as the situation is in Ukraine now with many men on the front, it's important that women get into professions that have traditionally been dominated by men. These ladies will do a great job.
Я вирішила для себе прийняти участь в програмі Reskilling Ukraine, тому що відчуваю, що для жінок України наразі настав час, коли ми маємо допомогти чоловікам. Але про автомобілі, про вантажівки, я думала і до того, була в мене така далека мрія. Тому я прийняла участь в конкурсі. І зараз знаходжуся на Сканії, де ми провели чудові корисні 3 дні, які дали мені особисто розуміння, що так, я можу бути водієм вантажівки. Нам дали корисні навички, поради. І, власне, я перемогла <laughs> на змаганнях. Це дуже несподівано для мене. Я думала, що буду в кращих, але дуже задоволена. І тепер я дійсно розумію завдяки навчанню в Сканії, що можу їздити і можу працювати. Я дуже дякую не тільки я, а всі дівчата, які зараз мають цю можливість навчати фонду Reskilling Ukraine програмі. Дякуємо Сканії за те, що вони долучилися і насправді надали більше практичних навичок, чим просто автошкола. Я дуже задоволена.